Всі ми гуляємо по наших вулицях в місті Житомирі, особливо по центральних, і бачимо, в якому вигляді і в якому плачевному стані знаходиться зарашній стан з рекламою в місті. В зв'язку з цим виникла потреба якось врегулювати це питання і зорієнтувати всіх до того, що ми маємо йти до якихось рамок, до якихось розумінь адекватності, да, в співвідношенні фасадів, архітектури та реклами у місті.
Есть элементы информационных вывесок, которые не требуют согласования. Они описаны, в частности, оформление витрин, вот, реклама, размещенная в витринах заведений, вот, она да, является частью внутренней рекламы. Все пытаются пестростью, яркостью вот, показать, что они там есть. Это неправильно. Оно на самом деле не работает как реклама, засоряет город, засоряет улицы. Вот, ну, как бы от этого хотелось бы уйти.
Я не против, чтобы город наш был красивый и чтобы он не пестрел там разными вывесками. Но мы за сотрудничество, за то, чтобы обговаривать это совместно и решать это правильно. Очень много предпринимателей. На данном этапе я не вижу, чтобы люди здесь сидели с предпринимателями, которые пришли бы и обсуждали это. Тут два человека обсуждают. Может быть, я не знаю, хозяев магазина. Это что, обсуждение?
У меня на фасаде нарисован вкусный кусок колбасы и сала. Просто если я торгую продовольствием, что мне размещать на фасаде?
Ви маєте право написати магазин продовольчих товарів. Це є інформація, да, все інше.
И все. И все. То есть, если у вас концепция, я ознакомился, очень красиво, проведена большая работа, но у вас исторические здания, да, у вас в основном Михайловское все.
Не, ну там без логотипа, если без логотипа.
Если это 60-летняя хрущевка. Пятиэтажка в желтого цвета, уродливого желтого цвета выкрашена. А мой магазин, ну как я должен уродливый желтый цвет его выкрасить?
Громадянин, який бажає розмістити інформаційний засіб там, на фасаді, якусь інформаційну стелу поставити поруч з своїм об'єктом, де він здійснює діяльність, він повинен зробити паспорт опорядження фасадів, наприклад, якщо вона на фасаді, і подати в дозвільний, зареєструвати цей паспорт. Просто розробляється паспорт відповідним людиною, яка має сертифікат, яка виконує його в відповідності до цієї концепції, подається нам повідомлення через дозвільний центр. Якщо цей паспорт опорядження відповідає цій концепції, ми просто реєструємо, повідомляємо людині, що ми зареєстрували її наміри. Те ж саме є тут у нас порядок опорядження самих фасадів. Цей порядок опорядження фасадів передбачає собою, як впорядкувати фасад, тобто в який колір його покрасити, де яку там вивіску розмістити, які замінити вікна. Все, що стосується фасаду, щоб теж його погоджувати з відповідним органом, щоб люди не робили. Допустим, наприклад, у нас є фасади, які мають півфасади там зелений, півфасади червоний, там жовтий, щоб все це було гармонійно, щоб місто мало привабливий вигляд. Є ще такий порядок. Цей порядок теж передбачає собою, що розробляється паспорт опорядження фасадів, реєструється через дозвільний центр, лише це повідомлення. Якщо воно відповідає всім вимогам общого фасаду будинку, ми його просто реєструємо, повідомляємо людині, що його наміри зареєстровані. Тобто це є вже підстава для того, щоб вони виконували роботи по опорядженню фасадів.